Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку. Це рубрика відео від підписників. Перше відео це йде. Ілля нам прислав, прислав свою, свої птахи, свою е, домашню господарку. Які красені курочки, качечки. Ось, хай йому будуть здорові. Далі фото йде також від Іллі. Красені, качечка яка гарна. Курочки гарненькі. Ось, красота. Ось такі красені. Їдять. Ось такі гарненькі вони. Оце він прислав фотографії, які він робив природи. Так гарненько захід сонця. Ось така красота. Дуже гарно зроблені фотки. Це супер. Гарного всім перегляду. Кукурузка коло дерев так гарно зроблено. Ну, а це гриб, красавчик. В нас кажуть бабка. Або ще кажуть підберезник. Це мухомор красень. Ну, а це качечка шипунка. Красуня така одна, друга. Ось. Ну, а це красень козел.
Да, він так підріс, оце як потепліло.
Світлана Назаренко прислала. Це красунчик такий.
А такий, ай такий красавець.
Ах, ах, як любить підскочити, злякати всіх підряд.
Кара, ай такий же.
Це артист гарний, співати гарно вміє. Ось такий собі красень. Бігає вихиляси. Ох, ох, як файно.
Ти мене знесеш, лось.
Вибрикує. <laughs> Побіг. Ось такі то справоньки. Це
А ну, Назар, погладь його ж- ж для сравнення, які ти по росту, які він.
красунчик, козлик. Ну, оце маленькі козенятка його.
Ну, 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 ти мене зб'єш.
Ось так вони бігають всі разом.
Дядька, він води, водички хоче.
Ну, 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 я тобі дам.
На свічку стає.
Він до Альоші підходив. Та дід, не лазьте по мені, козявки.
А, маленькі побрикушки.
Отак, отак <laughs> вона.
Ах, як злякати хоче.
А ну, Льоша, ще так. Ой, так, ой, красавець. Ой, такой. <laughs>
Який страшний і опасний. Шкідник.
Ай, так. Ти бачив, як він на задніх ногах до Льоші йде?
Ось такі то справоньки.
Карат нельзя.
Так цікаво за ними спостерігати, як вони ото брикають, підскакують, лякають.
Одиходь.
Ну, а це сова Інна прислала, знайшли зломане крильце в неї. Її забрали полікувати.
Ти десь виходив?
Така красуня. Дуже гарна. Тако зблизька подивитися дуже гарно.
Знайшли сову.
Ну, коли вона співає вночі, це, це моторошно.
В неї поранене крило.
<laughs>
Ой, які в неї очки. Будемо лікувати. Сидить і не ворушиться.
Всім гарного перегляду.